Піратські 3D-фільми для рівненчан крутили аж у трьох кінотеатрах області. Власники цих закладів завдали збитків аж на 100 тисяч гривень.
Ми встановили, що на території області функціонували 3D-кінотеатри в містах Сарни та місті Кузнєцовськ, які транслювали фільми провідних кінокомпаній. Відповідних дозвільних документів на показ фільмів у рівненських кінотеатрах не було. А отже, глядачі переглядали неоригінальні фільми відповідної якості кінокомпаній.
У трьох кінотеатрах оперативники провели обшуки. Вилучене підтвердило, що фільми глядачам показували незаконно.
Було вилучено обладнання, яке використовувалося для незаконної демонстрації аудіовізуальних творів, тобто проектори, 3D-окуляри, комп'ютерну техніку, жорсткі диски та документи.
Тепер ділкам загрожує штраф від 34 до 50 тисяч гривень або позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Торговці вибухівки затримали правоохоронці на Миколаївщині. Цього разу молодики збиралися збути півкілограма гексогену. От тільки не вийшло, клієнтами виявилися правоохоронці.
Во время передачи 500 грамм взрывчатого вещества двое граждан были задержаны. В последующее время обысков по месту жительства было изъято еще 1 килограмм гексогена и детонаторы.
Крім вибухівки, у молодиків вилучили ще й наркотики. Свою причетність до збуту гексогену заперечують. З цього приводу у них своя версія.
Должен был передать пакет человеку. С чем? Вообще тротил, по идее.
Звідки у парубків така кількість вибухівки, наразі з'ясує слідство, адже гексоген належить до групи вибухових речовин підвищеної потужності.
На данное время начато уголовное производство по статье 263 УК Украины. Санкции статьи предусмотрено наказание в виде лишения свободы от 3 до 7 лет.
Розкрадали склади найбільшого ринку Одеси. Товару злодії завантажили аж на 300 тисяч гривень. Крадене вивезти не встигли, зупинили оперативники.
Была пресечена деятельность организованной преступной группы, которая специализировалась на кражах со складов предпринимателей седьмого километра. Была задержана группа из шести человек, у которых было обнаружено и изъято автотранспорт, большое количество различных приспособлений для вскрытия складских помещений.
Всі вони безробітні, вихідці з південних районів Одеської області. Найменшому з них 33, а найстаршому – 48.
Способом открывали склад?
Отмычками.
Кто мастер по отмычкам?
Я. Ну, что-то сам сделал, что-то купил. Я думаю, что больше уже такого не будет.
Наразі всі учасники групи перебувають у слідчому ізоляторі. Працівники міліції встановлюють їхню причетність до інших злочинів. За крадіжки їм світить 8 років тюрми.
Замість справжніх алкогольних виробів постачав підробку під маркою відомого торгівельного бренду. Таким незаконним бізнесом 49-річний тернополянин займався більше року. Сурогат розповсюджував у магазини кількох районів області.
Він працював представником однієї з горілчаних компаній, серйозної горілчаної компанії, але вирішив всіх перехитрити, значить, і він під цим відомим брендом продавав фальсифіковану горілку. Він десь так працював приблизно більше року. Вдалося в нього під час обшуку вилучити більше 1300 пляшок цієї фальсифікованої горілки з підробленими марками акцизного збору. Наразі триває розслідування.
Небезпечну продукцію правоохоронці вилучили з обігу та направили на дослідження. Щодо горе-бізнесмена розпочато кримінальне провадження. Загалом з початку року оперативники Тернопільщини виявили 27 фактів розповсюдження фальсифікату. 10 років тюрми за збут марихуани. Такий термін світить 41-річному буковинцю. Його затримала міліція з товаром у руках.
Останній намагався збути біля 2 кг особливо небезпечного наркотику канабісу, в народі кажуть марихуана, за суму 24 тисячі гривень. В подальшому яку цю суму було при ньому і відшукано. В помешканні останнього було проведено обшук, в результаті якого в помешканні було відшукано ще біля 2 кг особливо небезпечного наркотику, а також суму понад 50 тисяч гривень.
Наркозілля направили на експертизу. Фахівці кажуть, його вартість на чорному ринку понад 100 тисяч гривень.
Наразі його поміщено, за ухвалою суду вже поміщено в СІЗО, обрано запобіжну міру заходу арешт. Триває слідство. Кваліфікація по даному випадку Кримінального кодексу стаття 307 частина 2. Тобто це незаконне виготовлення, виробництво, перевезення, пересилання, збут наркотичних засобів.